Останнім часом в Олександрії ходять чутки, що частина банків або зовсім не працюють, або надають лише частину послуг. Наприклад, поширюється інформація, що не в усіх банкоматах можна зняти кошти, або повідомлення про те, що у банках не працюють системи грошових переведень. Насправді це не так. Начальник відділу з виплат пенсій Управління Пенсійного фонду України Ганна Жежель спростовує таку інформацію. В Олександрії та Олександрійському районі існує мережа банків, які функціонують і нині. На даний час Управління Пенсійного фонду України в місті Олександрія та Олександрійському районі співпрацює з наступними банківськими установами: Державний ощадний банк України, Райфайзенбанк Аваль, Приватбанк, Правексбанк, Укрсоцбанк, Укрсиббанк, Промінвестбанк, Банк Фінанси та Кредит, В Т Б Банк, Експресбанк, Укргазбанк, АвтоКрАЗбанк, Банк Надра, Креді Агріколь Банк, Дельта Банк та Акцент Банк. Окрім звичайних банківських послуг для усіх, хто потребує, ще така категорія населення, як пенсіонери, мають змогу обирати банк, в якому вони бажають одержувати пенсію. А ще, якщо пенсіонера не влаштовує робота обраного банка, він в будь-який час може змінити установу. За даними Управління Пенсійного фонду України, на даний час більше п'ятдесяти п'яти відсотків пенсіонерів Олександрії та району отримують пенсії через банк. Більш детально дізнатися про те, як отримувати пенсію через банківську карту, можна на інформаційному стенді, що розміщений в Управлінні Пенсійного фонду України в Олександрії за адресою площа Леніна, вісім.